Всім привіт, з вами, як я завжди, Коржан Андрій, і сьогодні ми будемо на сервері MineUkrFriends збудувати підземну базу, тому ти постав лайк, підписуйся на мій канал, а ми розпочинаємо відео і приємного перегляду. Розпочнемо з цього, що нам треба копати тут цей контур на землі. До того ж я розпочав копати до будівництва підземної бази, але нам треба розкопати весь камінь і ще землю. Тому ми маємо робити підземну базу тут. Після того, як я тут розкопав, тут треба знайти скриню. І ще підемо продовжити розкопати всю землю. До того ж я міг скрафтити верстак і скриню аж до після будівництва підземної бази. Ми поставимо скриню та верстак, щоб їх скрафтити. Після того, як ми скрафтили вікно на пічці, і тепер ми підемо продовжити розкопати всю землю. До того ж я зможу забрати вікна на скриньці, і ми продовжимо розкопати всю землю аж до будівництва моєї підземної бази. До того ж я міг розкопати весь камінь. До того ж я користуюсь командним, щоб достати книжкові полиття. Але на підземній базі я можу робити такі книжкові полиці і поставити чарівний стіл, і можна їх зачарувати. Броню і зброю. Після того, як я весь камінь розкопав, я можу цей дах робити із каменю, щоб робити сходи. А ще вікно їх поставлю до будівництва підземної бази. Вибачте, я не можу липкий поршень на команді, бо я вирішив з творчого режиму. Але після цього я переходжу на До того ж я заклав ці блоки, бо я на ютуб їх шукав, щоб робити кріпер-портал. Бо це я їх уже зробив. До того ж робимо підлогу з дерева.
щоб прибрати тут камінь і викласти дерев'яні блоки. А ви знали, що DSUI я користуюсь у Майнкрафті для відео? Бо на DSUI є там безкінечне нічне бачення, щоб їх бачити, коли зайдете в шахту і шукаєте якісь діаманти, золото та ще щось. До того ж я розкопаю тут, коли я будую підземну базу, щоб покласти книжкові полиці та навіть зачарований стіл. І коротше, я йду діставати дерев'яні дошки зі скрині, щоб продовжити будівництво підземну базу. І так я продовжую розкласти книжкові полиці, щоб це було як і на відео у цьому підземному базі. Того ж я маю це закласти їх, щоб їх покласти чарівний стіл біля книжкової полиці, щоб зачарувати зброю та ще броню. До того ж я піднявся наверх, а там якісь летючі застріляли в мене. І ще кріпер взривав тут. Але я це можу їх покращити, щоб кріпер не взривав. До того ж я поклав човен в скриню, щоб треба плавати на воді. Але ми йдемо далі продовжувати будівництво підземної бази. До того ж я пішов взяти дерев'яну дошку з темного дуба. І ще добудувати підземну базу. Підземна база але майже готова. Тепер робимо сходи. Ось все, схода готова. Тепер я перекусую трошки. І тепер піду класти вікно, але спочатку треба половину землі прибрати, а потім покласти вікно. Та я цю дошку вже поставив, тепер покладемо вікно, щоб було гарне, щоб не залізли ті моби тут і не вбивали мене. До того ж я пішов на піч зробити вікно ще і покласти їх на підземну базу на горі. До того ж я поставив собі верстак і ще треба чарівний стіл, щоб поставити їх тут. До того ж я прописав команду, тепер поставимо чарівний стіл тут.
До того ж я вікно зробив, але треба йти поставити їх тут. Але жаба тут на моєму домі, того я його вбив з мого дому. І так, нарешті докладемо вікно, і треба ще більше вікна, щоб вже зробити їх. І тепер можна вже докласти. До того ж я скрафтив піч та ще скрині, але друга половина. Тепер вже покладемо тут піч та ще скриню тут на підземній базі. Ну. Коротше, біля порталу там вугілля, але я вирішив їх скопати і назад закласти камінь, щоб це не було тут. Також вікно готове, але докладаю їх, але ще не закінчено. Моя підземна база. Також я дістав дошку і ще прибрав камінь біля портала кріпера та ще поставив їх дошку. Я також кругляк поставив, тепер треба йти ще на цю скриню. Але тут білу вовну поставив і землю теж в скриню, кам'янисту і кругляк. Тепер треба піти покласти ті в скриню ресурси на підземній базі. До того ж я поставив всі ресурси на скриню, щоб вони були тут на підземній базі. І я, коротше, замінив чоботи золоті на незеритові чоботи. Та ще поставив ті чоботи золоті на скриню. І тепер можна перекусити якийсь стейк. Моя підземна база виглядає так, но треба ще ліжка поставити, щоб спати тут. Також я тут прибираю камені і поставлю тут дошки, щоб вони були гарні і виглядали так. Підземна база. Ось так підземна база готова. Тепер можна тут показати це на фото в кінці відео. Ось таке відео про будівництво підземної бази. Надіюсь, вам подобається моя підземна база на сервері MineUkrFriends. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім до побачення.